Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен розповів, на якому етапі наразі знаходяться перемовини про бій Усик-Ф'юрі. Пряма мова. двадцять дев'яте квітня буде датою бою. На якомусь етапі не був впевнений, чи підійде Тайсону ця дата, але він у порядку. Кожен хоче побачити цей бій. Кожен повинен зняти капелюха перед Ф'юрі, тому що він єдиний важковаговик з тих великих днів слави Алі, Формана та Фрейзера, який бився з найкращими поколінь, в яких він був. Ми говоримо про Ленокса Льюїса, але він ніколи не бився з Рідіком Боуі, ніколи не бився з піковим Майком Тайсоном. Без неповаги до Ленокса, він був чудовим боксером, але Тайсон Ф'юрі бився з усіма найкращими. Коли ми все завершимо, це буде чудово. Це перший раз, коли чотири пояси будуть на кону. Це найбільший бій у надважкій вазі за невідомо скільки років, сказав Френк. Схоже, Ф'юрі пригостив свого промоутера коксом. Іншого пояснення цій маячні про велич цигана я не знаходжу. Спаринг-партнер Олександра Усика Мартін Баколе розповів, що під час тренувань йому вдалося відправити в нокаут українського чемпа. За словами Баколе, це сталося під час підготовки Усика до реваншу з Джошуа. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!